Добрий день всім, любі друзі! Щаслива година! У рік дві тисячі двадцять четвертий крокує наша Україна.
Рік новий провісником хай стане, линуть хай пісні, в Україні щастя й мир настане, переможні дні.
З Новим роком, люди милі, в новій щасті, в новій силі, радісно вітаємо вас і бажаємо, щоб в здоров'ї, в мирі, в лагоді і любові відтепер ішов ваш час.
Зичим вам цей новий рік, щоб щасливим був ваш вік. Ще бажаєм щастя й долі, добра в хаті і на полі.
У новорічну ніч чудову забудьте все лихе і зле й посміхніться знову й знову, і все погане хай мине.
Ні світла, ні тепла, сирени й тривоги, та ми народ незламний, не лякаємось нічого. Ми разом вистоїмо, ми всі зможемо і обов'язково цього року переможемо. Нас, українців, віра на землі тримає, надія і любов усіх оберігають.
І з Новим роком, і з Різдвом ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, ми переможемо разом, найбільше маємо бажання.
Ми в переможний рік ступаємо сміливо, ми маємо мету і мрію маємо свою. На нас чекає справжнє новорічне диво, ми дякуємо нашим неймовірним Зе Ес У.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас, миру всім і всім кохання, тож приймайте привітання, будьте добрі та здорові і бажаємо любові.
В новорічну святкову годину усміхався наші серця, коли вільно чути в Україні самостійна держава мона.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям і щирих серденят дітей, які надією палають.
Новий рік, та хочеться дива, щоб подарунки, родини свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, Різдво, вогні веселі, мама й тато.
Рік старий вирушає в дорогу, залишає нам зоряний дім, кожний кожному щастя нового зичить радісно з роком новим.
Вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам, щоб усе велося нині в нашій славній Україні.
Ми у переможний рік ступаємо сміло, бажаємо всій преславній Україні, не заздрісних сусідів, добрих, незлостивих, щоб в мирі з ними жити до віку її днів.
Даруйте всім тепло і ласку, і весело хай буде вам. Любіть усіх, як діти казку, і насолоджуйся життям.
Незабаром новий рік переступить наш поріг, хай до нас він завітає з тим, що серце забажає.
Тож прийміть на прощання наші кращі побажання, хай щастить вам всюди, хай ростуть з вас кращі люди.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є дванадцять раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твої вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай в просту хату новий рік несе добро здоров'я, наче крильця, нехай буде дитячий сміх. Конфіскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай то тобі будуть сни. І серце на добро багате, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твої вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. З Новим роком!